Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо про символи нашого народу, адже ми з вами українці, і наш національний одяг – це вишиванка. Вишиванка – це сорочка, вишита різними орнаментами та узорами. Вона вишивається хрестиком і гладдю. У кожного регіону нашої України вони різні. Також кожен колір мав своє символічне та сакральне значення. Жінки вишивали сорочки для своїх чоловіків та братів. Матусі вишивали сорочки для своїх діток, вкладаючи туди свою любов і радість. Сорочка вважалася оберігом на все життя. А зараз я вам пропоную вивчити віршик про вишиваночку. Вишиваю вишиванку я для братика Іванка. Вишивка у вишеньках, ягідками вишита, вся в мережах вишиванка. Подарунок для Іванка. Послухайте ще й пісеньку про вишиванку.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Молодці, малята! Носіть вишиванки і любіть нашу Україну!